Зараз на прямому зв'язку Микола Колісник, це заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, мої вітання.
Доброго вечора.
Тут напередодні з'явилася інформація, що через ось ці обстріли та мосту в районі Маяків можуть виникнути проблеми з пальним в Україні, дефіцити, мовляв. То чи можуть дійсно виникнути? І якщо так, яким чином збираємося змінювати ситуацію?
Ну, одразу хочу запевнити глядачів, що ситуація з постачанням пального є стабільною, контрольованою. Ми завчасно розуміли певну групу ризиків і прицілили ворога, власне, на паливну групу, тому учасники ринку завчасно пропрацювали питання щодо необхідної системної логістики за різними маршрутами. Беручи вже практику з 2022 року, ми маємо розвинуті різні напрямки, диверсифіковані маршрути постачання практично зі всіх суміжних країн, як автомобільним, так і ЖД транспортом, і з морських портів, і річкових, тобто фактично зі всіх доступних, в тому числі в країнах-партнерах, в країнах суміжних. Таким чином, фактично, оператори ринку досить оперативно можуть перенаправити існуюче постачання палива з одного напрямку на інший. Також відпрацьовано логістику безпосередньо як з суміжних країн, так і по середині країни. Таким чином, фактично, ми оперативно реагуємо на ситуацію і маємо на сьогодні достатній ресурс для того, щоб сказати, що дана ситуація не повинна ніяким чином повпливати на стабільність забезпечення пального. При цьому є питання ціноутворення на ринку, яке фактично, варто зауважити, визначається цілим комплексом факторів, включно з світовими котируваннями, податковою політикою, тобто це стабільна цінова політика, оскільки паливо фактично контрактується наперед, таким чином уникаємо фактично цінових коливань, і наявність достатньої кількості палива фактично свідчить про відсутність підстав для цінового якогось коливань та дефіциту.
Зрозумів. А якщо ми говоримо про енергосистему нашої країни, як ви оціните стан енергосистеми зараз, враховуючи всі щоденні обстріли окремих регіонів нашої країни?
На жаль, ситуація в енергосистемі залишається досить складною, хоч і контрольованою. Об'єднана енергосистема є цілісною, проте ворог дійсно завдає досить значних ударів. Бачимо високу інтенсивність саме по ударам по енергетичній інфраструктурі. Лише за листопад ми мали 5 масових таких атак прицільних по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури. Ворог використав практично за листопад показово приблизно 210 ракет і 5500 дронів. Це досить велика інтенсивність порівняно з любими попередніми опалювальними сезонами. У грудні однією з масованіших атак яку ворог фактично здійснив на минулими вихідними, була саме по Одеській області. Тобто ворог не полишає надій, окрім масованих атак, робити прицільні удари по розподільчій мережі і основним об'єктам, які забезпечують постачання саме в конкретних прифронтових та прикордонних областях. Паралельно, звісно, висока інтенсивність залишається ударів і по Харківській області, Донецькій, Запорізькій окремо. Енергетики оперативно реагують, маємо розуміння щодо порядку відновлення заживлення, проте маємо, звісно, і знеструмлення ліній передач. Таким чином маємо зараз дефіцит як передачі, так і генерації, і, відповідно, балансуємо споживання доступної електричної енергії. Активно працюємо над тим, щоб оптимізувати фактично споживання, в тому числі за окремим дорученням уряду, рішенням в частині перегляду переліку критичних. Тобто фактично максимально виконуються всі необхідні дії, щоб всю доступну електричну енергію забезпечити для потреб населення. Зауважу, що внаслідок останніх цих завданих російськими ударами пошкоджень по об'єктам генерації, передачі електричної енергії і розподілу, тобто на обласному рівні, в об'єднаній енергосистемі теж залишається фактично дефіцит балансовий такий, тому енергосистема наразі, власне, фактично балансується за рахунок всієї доступної генерації, імпорту електричної енергії додатково та, власне, графіків обмежень в регіонах, графіків обмеження потужності для промисловості, саме з метою збалансування доступної електричної енергії та споживання.
А відомо, скільки от зараз у цих проблемних регіонах у зв'язку з обстрілами Російською Федерацією, скільки у цих регіонах залишається сьогодні без електроенергії домогосподарств? Які ці найсвіжіші цифри?
Після нічної атаки ворога вже майже відновили електропостачання на Миколаївщині та Херсонщині. Найближчим часом мають бути фактично всі споживачі максимально заживлені. На Одещині залишається знеструмленим понад 48 тисяч споживачів, на Чернігівщині близько 3 тисяч. Аварійно-відновлювальні роботи тривають без зупинок, попри ті тривоги і ризики, які ми маємо. Енергетики на сьогодні, власне, роблять все можливе, попри всі ризики, для того, щоб заживити в найкоротші терміни потреби і максимально заживити кількість абонентів.
Пане Миколо, а від яких ще факторів, окрім обстрілів от Російською Федерацією, може залежати поява нових чи додаткових графіків відключень?
Енергосистема реагує на сукупність факторів. Це інтенсивність обстрілів, це елемент погодних умов. Графіки відключень змінюються практично щодня, виходячи саме з цих факторів. Як уже повідомляв прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, у результаті перегляду фактично переліку об'єктів критичної інфраструктури дійсно знайшли можливість додатково вивільнити щонайменше 800 МВт електричної енергії для потреб споживачів. Це дозволить скоротити тривалість графіків відключень для побутових і промисловості, але лише після проведення відповідних заходів обленерго та обласних військових адміністрацій, адже люди виїжджають, маємо чіткий аналіз, де потрібно власне привести у відповідність відключення, систематизувати в загальну чергу. До речі, вчора в Дніпрі стався вкрай неприємний відверто випадок із бригадою енергетиків. Там місцеві мешканці фактично перешкоджали перепідключенню будинку, де не виключалось взагалі світло, адже будинок перебував на одній лінії з об'єктом критичної інфраструктури. Це неприпустимо. В такий складний час навпаки потрібно об'єднуватись, допомагати, єднатись для спільних цілей. Адже ворог у нас фактично один, який атакує нас, і це Російська Федерація. Люди мають розуміти, що баланс має бути між всіма споживачами побутовими рівний. Не може бути так, що в одних будинках не виключають взагалі, а інші сидять годинами без світла. Тому тут ми максимально намагаємось збалансувати рівний підхід для всіх. Наразі оновлення переліків доведені військовим адміністраціям обласним та обленерго. І тепер вони мають перезаживити такі об'єкти і врахувати зміни в графіках власне відключень. По суті, люди відчують вивільнення потужності лише після того, як військові адміністрації та обленерго безпосередньо виконують всі технічні заходи. Наступний крок за Міністерством енергетики та Держенергонаглядом – це жорсткий, чіткий контроль виконання рішень на місцях, тобто фактично імплементація політики шляхом моніторингу кожного мегавату, який фактично повинен якісно бути спрямований на потреби кожного побутових споживачів населення.
Пане Миколо, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Микола Колісник – це заступник міністра енергетики України. Він був на прямому відеозв'язку.